Коли суперники у ролі статистів. У Кіровограді завершився перший міжнародний турнір з баскетболу «Кубок голови облдержадміністрації Андрія Ніколаєнка». Його переможцем стали господарі з Єлисаветбаскет. Після впевнених перемог над базовою командою збірної Казахстану «Тигри Астани» і білоруським клубом «СОЖ» із Гомеля та «Олімпією» з Гродно наші дівчата з першого місця вийшли до фіналу. У вирішальній грі Єлисаветбаскет знову зустрівся із тигрицями з Астани. Навіть незважаючи на розгромну поразку у першій грі цих команд п'ятдесят два дев'яносто вісім, у другому поєдинку наставник казахського клубу сподівався на перемогу.
Я считаю, что в принципе нет ничего невозможного. И это такая же обычная команда, как и везде. Поэтому ее при определенных там обстоятельствах можно выигрывать.
Ілюзії гостей розвіялися ще після першої чверті, в якій наші дівчата просто не помітили суперниць – двадцять дев'ять сім. До завершення поєдинку Єлисаветбаскет грав у своє задоволення, радуючи глядачів швидкими проходами Аліни Ягупової, влучними трьохочковими кидками Тані Робінсон та вдалою грою під щитами Олександри Чек. Фінальна сирена зафіксувала ефектну перемогу Єлисаветбаскет вісімдесят один сорок два. Кубок голови облдержадміністрації Андрія Ніколаєнка залишається у Кіровограді. Грою команди у чотирьох поєдинках турніру задоволений, каже тренер Єлисаветбаскет Олексій Остроухов.
Конечно, довольны. Победили в турнире, выиграли довольно с, с крупным счетом и показали довольно хорошую игру.
Враховуючи успішний досвід першого турніру, організатори планують зробити його традиційним.
Турнір показав, наскільки він цікавий, наскільки він подобається вболівальнику, що він буде традиційний і не тільки він буде традиційний, він буде на слідучі роки на, набагато, можливо, ще цікавішим.
Віра Шестакова, Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.